Рік на посаді головкома. восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого президент України призначив Олександра Сирського головнокомандувачем Зе Ес У. Він змінив залізного генерала Валерія Залужного. Тож, чим запам'ятався рік головкома Сирського, як змінилася за цей час ситуація на передовій та які нововведення відбулися в українському війську, розповімо далі в нашому матеріалі.
восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого Олександр Сирський змінив на посаді головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Олександр Сирський на новій посаді зіткнувся з новими викликами. На початку дві тисячі двадцять четвертого ситуація для Зе Ес У стала суттєво складнішою. Стало зрозуміло, щоб стримати ворожу навалу, доведеться вдаватися до непопулярних заходів – масової мобілізації українців.
У Сирського, у головкома нічого немає як такого. У нього немає ні ресурсів, ні грошей, ні резервів. Хтось має йому ці резерви зробити. Це людський ресурс, фінансовий ресурс, економічний і всі інші соціальні фактори, які йому потрібні для виконання роботи.
Тривале невпинне просування росіян на Донбасі продовжувалось весь рік на посаді нового головкома. Торік у лютому наші захисники втратили Авдіївку. Це місто було бастіоном наших військ ще з далекого дві тисячі чотирнадцятого. Після цього силам оборони України так і не вдалося закріпитися на Донецькому напрямку. Красногорівка, Вугледар, Селидове, Курахове, Велика Новосілка – всі ці населені пункти зрештою ворогу вдалося окупувати. Проте успіхом вважається те, що попри шалений тиск наші захисники встояли на півночі Харківщини. Український фронт за Сирського не посипався. Проривів на десятки кілометрів не було, а маленькі завоювання давалися окупантам ціною великих втрат, зазначають воєнні оглядачі. Ба більше, на початок лютого багатомісячний наступ росіян врешті значно сповільнився. Головнокомандувач Зе Ес У часів Петра Порошенка Віктор Муженко так порівнював головкомів.
Як на мене, Сирський професійно підготовлений краще, ніж Залужний. По-друге, у Сирського вищий досвід військового управління, організації процесів і планування, ніж у Залужного. По-третє, Сирський здатний брати на себе відповідальність за свої плани і дії.
шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого Зе Ес У вперше перетнули російський кордон і за кілька днів зайняли райцентр Суджа на Курщині. Ця контратака застала ворога зненацька і стала історичною. З часів Другої світової війни це перший випадок, коли росіяни втратили контроль над своєю територією. Згодом головком Олександр Сирський так пояснить логіку своїх дій на передовій.
Не було вибору, я повинен був провести цю операцію. Повинен був одночасно зірвати наступ на Харків, зняти частину тиску на всіх фронтах і не допустити відкриття нового фронту на Суми. Тому я вирішив вести наступ там, де ворог мав слабке місце, з дуже малою кількістю солдатів для охорони кордону.
Утримання Курського плацдарму має й політичну складову перед все більш ймовірними перемовинами з Москвою. Адже під контролем Зе Ес У залишається майже півтисячі квадратних кілометрів згаданого регіону країни-агресорки. Минулого тижня стало відомо про новий контрнаступ українців на Курщині. Що з цього вийде, буде зрозуміло вже згодом. Наразі ж Олександр Сирський оголосив нову реформу в Зе Ес У. Йдеться про формування армійських корпусів. Очікують, що вона поліпшить організацію дій на передовій та зменшить одну з головних проблем – неузгодженість дій бригад.
На Курщину знову загнали північнокорейських солдатів, а росіяни вперто намагаються форсувати Оскіл на Харківщині. Що від цього очікувати? Про події на фронті будемо говорити з речником Української добровольчої армії «Південь» Сергієм Братчуком. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Вітаємо, пане Сергію. Ну, давайте, власне, одразу про корейців. Повернулися північнокорейські солдати на Курщину, хоча казали, що деякий час їх там не буде видно. Через великі втрати, власне, пішли. А що зараз? Вони краще підготовлені, чого від них чекати? Це знову будуть м'ясні штурми чи вигадали щось нове, як думаєте?
Ну, давайте я почну з другої частини вашого запитання, наскільки вони підготовлені, що це буде м'ясні штурми чи ні. Власне, ситуація вже показала, що довелося нашим бійцям знову відбивати саме м'ясні штурми. Росіяни не дуже опікуються тим, щоб північнокорейці, скажімо так, засвоїли ті уроки нинішньої сучасної війни, які вони, судячи з усього, так і не вивчили і залишаються на другий рік у першому класі. Сподіваюся, назавжди. Ми говорили про те, що з певних локацій, з певних напрямків північнокорейці прибрали. Дійсно, це величезні були втрати, їм намагалися дати час на відновлення, але цього часу росіян на Курщині, зокрема, немає. Більше того, росіяни намагалися проводити черговий наступ, планували його на початок січня, якщо точно на п'яте число, але наші оборонці діяли буквально на добу на випередження, і, власне, це призвело до тієї ситуації, що північнокорейців росіяни змушені були повернути на фронт. Сьогодні в їх тактиці нічого не змінилося, вони знову атакують великим масивом, і розрахунок лише на одне, що силам оборони не вистачить ресурсу для того, щоб відразу всіх знищити, і, мовляв, північнокорейці зможуть десь закріпитися на певних позиціях. Потім підійдуть росіяни і будуть розвивати свій наступ. Наразі цього не вдалося зробити. Питання лише в тому, наскільки швидко буде поновлено втрати північнокорейців, тому що ми розуміємо прекрасно, тим більше пролунали заяви пхеньянського пончика про те, що він залишається вірним Путіну, і, звичайно, можемо робити висновок з того, що, можливо, певний ресурс особового складу він буде підкидувати саме на Курський фронт. Наразі є ситуація ось такою. Так що в тактиці особливо нічого не змінилося. Власне, як і втрати. Втрати у північнокорейців великі.
Давайте ще поговоримо про Харківщину. Неподалік Дворічної, це на Харківщині, російські окупанти намагаються е, форсувати річку Оскіл. Наші бійці відбили атаку чи кілька атак. Є у вас інформація, що там відбувалося більш детальніше? Можете розповісти?
Власне, ці дії росіян, вони почалися десь з осені минулого року. Нам довелося і нашим підрозділам, в тому числі, брати участь у боях на Куп'янському напрямку. Тоді кілька накатів ворога саме у цій локації було зупинено. А мета зрозуміла – переправитися через річку Оскіл в районі Дворічної і не лише вийти на плацдарми, ці плацдарми збільшити для того, щоб атакувати надалі Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. По осені та в грудні ворога нічого не вийшло. Але січень став більш таким напруженим, знову підтягнули резерви, знову намагалися використати ту погану погоду, яка була у січні, для того, щоб переправлятися через річку і збільшити площу своїх плацдармів саме у Дворічній.
Угу.
Є, відповідно, реакція наших сил оборони, тому що і вибиваються вороги з тих плацдармів. Вони поки що невеличкі, але ситуація у Дворічній, вона, скажімо так, сьогодні не відповідає, звичайно, тим повідомленням, які розкидають зет-пропагандисти, але в будь-якому разі реагувати нам і надалі доведеться на спроби росіян цей плацдарм закріпити, тому що загроза для Куп'янська і Куп'янська вузлового вона залишається. Ворог максимально намагається тут активно діяти. Так що я думаю, що найближчим часом нас очікує досить напружена бойова робота усіх засобів ураження сил оборони саме на цьому напрямку, і він буде, ну, скажімо так, одним з найголовніших на полі бою.
Угу. Ну і останні місяці одним з найголовніших залишається Донеччина. Там росіяни повільно, але просуваються. Що можете зараз розказати про ситуацію на різних відтинках цього напрямку?
Що стосується Донецької агломерації, так умовно скажу, Покровського напрямку, Курахівського, не забувайте, що Курахівський напрямок він ще існує, хоча там навіть зведення Генерального штабу фактично вже немає, але Курахівський виступ, там, де ще є наші підрозділи, виконують відповідні бойові завдання. Власне, не дивлячись на окупацію Великої Новосілки, ворог там виявився у вогневому мішку, сто десята бригада окремо механізована наносить йому там ураження, тобто фактично ворог, ну, скажімо, така собі пірова перемога. Взяли населений пункт, вірніше те, що від нього залишилося, а от закріпитися там закріпилися, як правило, двохсотими, тому що є, скажімо так, рельєф місцевості, затискає їх там річками і, власне, вогневе ураження з нашого боку відбувається. Ну і по Покровському напрямку. Він буде пріоритетним на сьогодні, як і Курський фронт, і очевидно, що там задіяні найкращі сьогодні підрозділи російської армії. Зокрема, ми говоримо, наприклад, про дев'яносту танкову дивізію, яка там постійно атакує. Наразі ворог проводить перегруповання, ворог підтягує свої резерви для того, щоб продовжувати наступальні дії. Вони, звичайно, сьогодні меншої інтенсивності, але це пов'язано, по-перше, з величезними втратами, тому що Січень для ворога взагалі став пекельним. Просунулися на тридцять три квадратних кілометри, при цьому на кожен кілометр вони втрачали показники десь приблизно дві-три роти, тобто це величезний показник. Тому треба, звичайно, підтягнути резерви для того, щоб ці наступи продовжувати. Ми не забуваємо, Часів Яр, Торецьк, ці напрямки, не дивлячись знову-таки на заяви росіян, вони не захоплені ворогом, там продовжуються міські бої, ворог там зав'яз, і наші підрозділи продовжують виконувати бойові завдання. Більше того, на Торецькому напрямку, ви це знаєте, наприклад, відзначили двадцять восьма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу, це Одеса, що, звичайно, приємно, знищили ворожий літак, чого давно вже не було. Тобто ми бачимо, що результати є, хоча бої тривають дуже важкі.
Ну і давайте ще одну таку цікаву новину обговоримо, яку повідомляють російські ЗМІ. Окупанти закрили дорогу з Бахмута до Часового Яра сіткою, щоб убезпечити себе від еф пі ві-дронів. Можете нам розповісти, якщо знаєте, що це за сітка, скільки там її наклали, по всій дорозі, не по всій дорозі, це якась частина, і чи можуть тепер дрони влучати через цю сітку в екіпажі, які там рухаються в ворожі?
Давайте скажемо так, це ускладнює, звичайно, роботу наших екіпажів, які керують еф пі ві-дронами, але для безпеки, ну, не є стовідсотковим результатом. Хоча, ще раз кажу, це, звичайно, ускладнює. Наскільки мені відомо, росіяни максимально намагаються цей е, хід такий, ну, його тактичним важко назвати, хоча в тому числі і тактичний, е, безпековий е, фактор, хочуть вони його, скажімо, продовжувати на інших локаціях, на тих дорогах, які є логістичними для них, для того, щоб підтягувати резерви і все-таки цю безпеку для себе дещо підвищити. Ну, доведеться реагувати, звичайно, силам оборони на те, що відбувається, але, ну, скажімо так, це непоганий, скажімо так, момент, який росіяни, бачите, використовують.
Угу.
Я сподіваюся, наші сили оборони також цьому теж приділяють увагу. Але не сто відсотків вони себе захистили. Я думаю, що час покаже вже найближчий.
Угу. Пане Сергію, ще питання щодо мобілізації росіян. Наскільки відомо, то вони зараз починають її на тимчасово окупованих територіях українських. Окрім корейських солдат, залучають ще українців, які опинилися фактично під владою Росії, і ще мігранти з Центральної Азії. Наскільки такий ефективний цей мобілізаційний ресурс, наскільки він великий, які потреби росіяни можуть ним закрити?
Ну, власне, скажімо так, є люди, яких вони можуть долучати до російських окупаційних військ. І сьогодні вже мобілізація така проводиться, вона проводиться дуже жорстко і досить таки активно. І вже є навіть перші полонені з наших тимчасово окупованих територій, які змушені або не змушені, або за власною ініціативою пішли до російської окупаційної армії. Тут розбираються вже відповідно наші спеціальні структури. Так от, Власне, ми говоримо про кілька десятків тисяч такого ресурсу. Якщо говорити про тимчасово окуповані території, тут лише треба підказати, сподіваюся, що нас почують, побачать нашим українцям, які за різних обставин, я підкреслю, могли опинитися в російській окупаційній армії. По-перше, щоб не було крові на руках, крові своїх співвітчизників. Ну і, власне, як діяти на полі бою, я думаю, що тут очевидно переходити на бік сил оборони. Це рятує життя і дає можливість повернутися до нормального життя, захищати свою батьківщину.
Дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії «Південь»
Дякую вам. Безпечного дня.
Навзаєм.
Сергій Братчук. Ще раз дякуємо.